Сьогодні ми в гостях у компанії «Мінеральні води України» і поспілкуємося з директором філіалу Дмитром Володимировичем.
На цьому об'єкті в нас площа близько 5 тисяч квадратів, на регіональних філіалах теж від 5 до 10 тисяч квадратів.
Як саме прийшла ідея щодо автоматизації об'єкту і переходу там до WMS-системи?
Запити були вже від самого складу, що треба вже щось робити з оптимізацією. Це і людський ресурс, і нагрузка на самих комірників.
А ось щодо до інтеграції, можливо, якісь були нюанси, складнощі, як вона взагалі швидко писалася, можливо, пам'ятаєте?
Писалося швидко. В чому була проблема? Це відсканувати кожну одиницю товару SKU, щоб залити в систему. Це був саме складний етап, на якому проходили, сканували кожну комірку, кожну продукцію, палет і вводили це, зайняло близько тижня.
Угу. Це була умовно повна інвентаризація перед початком переходу, власне, на саму систему WMS, правильно розумію?
Так, да, так. Інвентаризація повна пройшла, і таким чином вже вирівняли все і запровадили самостійну роботу.
Угу. А ось коли ви інвентаризацію проводили, ви її як, зупиняли склад, наприклад, перераховували все, чи вона якось поступово паралельно з роботою складу відбувалася у вас?
До цієї системи зупиняли склад, але зараз, коли є ця система WMS, склад не зупиняється, є можливість рахувати певні позиції, також є змога вигружати якісь машини, відгружати продукцію, не встановлюючи процеси. Інвентаризація проходить повного складу за годин 6.
Як це сприймається персоналом? Простіше їм стало, складніше? Як це відбувалося під час самого впровадження?
В нас до цієї системи все було в паперовій формі. Тобто брали лист бумаги, там, де були SKU, потім переносили в таблиці, підрахунок, да, це було дуже довго, дуже складно.
Щось викреслювали, мабуть, наверняка.
Зараз же можна відсканувати любу комірку, там показується і залишок, підрахувати можна все, що угодно, звіритись з системою, яка інтегрована в нашу 1С, і там все видно. І розбіжність, якщо є, і яка кількість, і навіть партії, дата виготовлення.
Умовно, персонал зараз вже не хоче переходити зворотньо на паперові носії, правильно розумію?
Ні, не хочу. У нас була якась ситуація, коли був блекаут і генератор вийшов з ладу, таке трапилось, і прийшлося екстрено збирати продукцію в паперовій формі. І персонал після цього взагалі сказав, чи або не вийдемо на роботу, або щось робіть.
Друзі, а якщо вас цікавлять питання автоматизації, логістики, розвитку бізнесу, підписуйтесь на наш YouTube канал.